Привіт, я Світлана і ви на каналі ЗаСвіт. І сьогодні я до вас із книгою «Ніби ми злодії М.Л.Ріо. Сьогодні вже третій день, і книгу я повністю прочитала, я до вас з фінальними враженнями. Але далі ви спочатку подивитеся вчорашній, позавчорашній день, де були мої перші враження і проміжні враження про прочитання цієї книги. І настільки ж кардинально змінились мої думки, чи не змінилися мої враження від цієї книги, я розповім тоді, коли ви передивитеся ті два шматочки. Спеки нікуди не дітися, ну, але спека спекою, а читання книжок читанням книжок. Отже, сьогодні я до вас вирішила підключитися сьогодні буквально на декілька хвилин і розповісти про ту книгу, яку я зараз читаю, яку я вже почала читати, на яку я буду знімати влог, знімаю вже, чи то читацький щоденник, як хочете його назвіть. І я взагалі не збиралася купувати книгу, робити на неї якийсь влог, читати її. Тому не знаю чому. Не хотілося мені її читати, та й все. Аби не вибір нашого книжкового клубу, я була змушена її почати читати. «Ніби ми злодії» написала М.Л.Ріо, як її звати я не знаю, ім'я розшифровується, не шукала, чесно кажучи. Випустили цю книгу видавництво Artbooks, і це перша книга цього видавництва в моїй бібліотеці. Мені дуже страшенно подобається те, як вона виглядає, яка вона на дотик. Подобається цей горобчик, він такий випуклий, її літери так само. Подобаються ці форзаци чорні, прекрасні. Подобається цей чорний ненав'язливий зріз. Подобається і шрифт, який тут є. Взагалі ця книга мені дуже сильно подобається. І навіть якщо я її прочитаю і вона мені <laughs> не сподобається змістовно, я все-таки вирішила залишити цю книгу в своїй бібліотеці, тому що вона красива. Перед тим, як читати цю книгу, я, звісно, взялася до прочитання Шекспіра, осилила Ромео Джульєтту, половину Гамлета. Далі мене сил не вистачило, тому що дуже багато різних в мене було справ по читанню і марафон в основному. А сроки книжкового клубу піджимали, тож я взялася до читання, надіючись на те, що мені вистачить тих знань, які є. В післямові тут є слово перекладачки, яка розказує про те, як вона максимально намагалася підібрати переклади шекспірових цитат, шматків тексту Шекспіра для того, щоб вони були органічні для цього тексту. Те, що я встигла прочитати, виглядає досить пристойно. Ну і що я можу сказати на ті 45 сторінок, які я прочитала, поки що йде розстановка головних персонажів. Тут є семеро друзів, які навчаються на четвертому курсі мистецької академії. Вони товаришують один з одним, знають всі сильні і слабкі сторони один одного, бачили один одного в найнесприятливіших ситуаціях, і це для них не є чимось таким поганим чи що, ну, вони приймають один одного. Розповідається про двох їхніх керівників – Фердинанд і Гвендолін. Ну і, власне, я знаю, що тут буде когось убито, кого із них я ще не знаю, із цих семи студентів, настільки розумію. Зараз максимально, що я прагну зробити, планую розібратися в їхніх характерах. Максимально те, що я можу витягнути з перших сторінок, я для себе відмічаю і дивлюся для того, щоб вгадати, хто ж вбивця. Ну, тоді, коли станеться, власне, саме вбивство. Тож я збираю досьє і на студентів. Ну, поки це, власне, все, що я вам хочу сказати. Все, четверокурсники – це початок навчального року. Вони мають грати в п'єсу Юлій Цезар, по-моєму, так називається вона, п'єса Шекспіра. Ролі вже розподілені, і вони якраз починають навчання і підготовку до цієї трагедії. Поки що все. Вирішила все-таки на декілька слів підключитися з проміжними враженнями від книги «Ніби ми злодії». Я прочитала до 217-ї сторінки, це вже більше половини, тому що книга, не дивлячись на її позірну таку товщину, все-таки всього-навсього на 385 чи щось такого сторіночок. Невелика. Я доознайомлювалася з усією компанією, але що на початку була, що зараз, я не можу сказати, що їхні характери для мене розкрилися більше, ніж те, що дали в характеристики в описі на початку цієї книги. Тому що ні через поступки, ні через їхнє якесь буденне життя я цього нічого не зрозуміла. Чому? Тому що описуються якісь вирвані події, ті, що вважає авторка ключові для цієї розповіді, але ці події не описують персонажі. Я більше дізналася про творчість Шекспіра, більше дізналася про його твори, ніж про власне компанію. І ті слова, які вкладає авторка в вуста героїв, не розкривають мені їх, а навпаки показують те, що ця компанія не живе, а грає, що вона існує в межах якогось такого замкненого свого суспільства невеличкого на 7 осіб, плюс викладачі, там і хто ще, якісь статисти, якісь другорядні, третьорядні персонажі. І світ решта не має на них ніякого впливу. Я взяла її до рук, чесно кажучи, скоріше як таку загадку для себе, щоб прочитати і зрозуміти, чи зможу я вгадати, хто вбивця, розібратися в цій історії до того, як авторка розкриє мені всю правду. Я поки що не просунулася, навіть я не розумію, чого арештували Олівера за вбивство, тому що на даний момент в мене немає на руках якихось тих доказів, які матиме поліція, і на основі яких його арештують і посадять на 10 років. На 10 чи на більше, я не знаю, відсидів то він 10, а наскільки посадили, я не знаю.
Мені поки що це не зрозуміло. Ще мене, крім дитячості поступків, дитячості якихось рішень всієї цієї групи, кого б там не було, вражає позиція викладачів. Тому що те, що відбувається, те, що відбувалося протягом якогось часу, не помітити не можна було. І взагалі, той епізод, з якого це все почалося, для мене теж не був настільки вагомим, щоб із-за нього закрутилася ця вся історія. Ну, якось так. В цій книзі у мене досить багато поміток. Але перші замітки це йдуть всі ті, які характеризують героїв. Я хотіла максимально для себе зберегти, щоб потім повернутися, якщо буде потреба, і передивитися, ну, щоб зрозуміти, хто ж таки є головним там злодієм, про якого розповідається ця історія. Далі, буквально після останнього мого підключення, зрозуміла, що картина абсолютно перестає мене тішити хоч в яких-небудь розуміннях і починає мене дико дратувати. Мене так кидало і кидало до самих останніх сторінок. На 300 сторінках я вже, ну, я не можу сказати, що я хотіла кинути, тому що в будь-якому випадку я б дочитувала, але мені було не цікаво, вже після 200 десь 20-ї, 30-ї сторінки, коли я зрозуміла, що далі історія йде ні про що. Переливання з пустого в порожнє, знову це цей Шекспір, і ви знаєте, якщо мені спочатку це тішило, якщо мені спочатку це подобалося, потім від цього почало трохи нудити, тому що засилля Шекспіра, засилля діалогів головних героїв, власне, лише цитатами з Шекспіра, де треба і де не треба, а скоріше там, де не треба, це жахливо почало бісити, дратувати, і при тому це все не розкривало персонажів, не розкривало історії, не додавало абсолютно нічого до цієї історії. Ну просто на що воно було? Я так і не зрозуміла. Зараз я розкажу загалом, що мене бісило, що мене тригерило і що мене відвернуло від цієї книги. І, власне, підтвердило ті мої перші здогадки, вірніше, перші враження, коли я лише побачила про цю книгу, коли я про неї почула, я вже тоді знала, що я її читати не хочу, що це не те, що мене задовольнить. Я не слухала на той момент відгуки інших людей. Ну, не знаю, в мене іноді бувають, я так думаю, що у кожного читача бувають такі інтуїтивні якісь ставлення до книги, коли ти навіть толком не знаєш, про що вона, але тобі здається, що ти її читати не хочеш. Хоча це питання не стосується жанрового. Я люблю Я люблю «Темну академію», мені дуже подобається «Таємна історія Донни Тарт». Я хочу прочитати «Вавилон». І коли я почала спочатку читати, в мене були, ви знаєте, такі дуже райдужні сподівання на цю книгу. Мені подобалось опис цього університетського життя. Я навіть подрузі своїй казала, що ти знаєш, мені класно, мені цікаво, мені прямо так я захопилася і Шекспіром, як вони його вивчають. І прям такі, ви знаєте, що я там ознайомилася з деякими творами, практично не читавши, ти вже розумієш, що там відбувається, і це було класно. Мені подобалося це моє відчуття від цієї книги. Але потім все, як я вам сказала, кардинально поламалося і змінилося. Не знаю, як це правильно пояснити, але коли є історія, яка розповідається, неважливо, чи це сюжетна лінія, чи це може бути щось магічний реалізм, чи постмодернізм, неважливо. Але коли ти відчуваєш цільність історії, коли всього тобі в ній достатньо, і персонажів, якщо вони там є ключовими, і локації, і опису подій, і мотивації, і логіки, і всіх інших складових, які дають насолоду від читання тексту. Тут же ж це було абсолютно картонно, абсолютно невмотивовано, були якісь шматки, а потім казали, ах, ну так, це ж так і є, вони ж так відчувають. І я така сідала, така, що? В сенсі, а звідкиля це видно? А як це я повинна була зрозуміти? Не було цього логічно вибудованого ланцюжка, причина, наслідок, логіка, розвитку персонажу, розвитку самої події і таке інше. Були якісь сцени, які ні до чого не приводили, які не рухали ні сюжет, ні персонажів, ні історію. Щодо моєї головної задачі, яку я собі поставила, це я хотіла здогадатися, хто вбивця. От я здогадалася тоді, коли оця була сцена, коли вони знайшли тіло. І коли ти розумієш, хто ж той злодій, ти зразу починаєш розуміти, що буде далі відбуватися, чого так взагалі все відбулося. Єдине, що мені було незрозуміло, ще як до цього дійде розслідування, тому що якихось таких подвижок я не бачила. Ось так. Щоб далі розповісти більш докладно, чому в мене такі враження від цієї книги і чому я вважаю її максимально нелогічною, максимально з поламаною мотивацією героїв і таке інше, мені треба перейти до спойлерів. Перш ніж я перейду до спойлерів, я завершу свою думку, тому що якщо ви боїтесь спойлерів, не хочете або плануєте читати, то звісно, що ви тут зі мною попрощаєтеся, це однозначно.
Я хочу підсумувати своє враження від цієї книги. Я, чесно кажучи, пожалкувала, що я її читала. Мені було нецікаво, мені було всього мало того, про що я вже розповідала. Це просто банально було потрачений мій час, викинуті гроші. Але я книгу все одно залишаю, як я вже говорила. Вона гарна, тож нехай там стоїть, як нагадування мені про те, що треба довіряти своїм першим відчуттям і не йти на поводу. А тепер далі підуть спойлери. Перший момент, який мене почав бісити, коли я читала цю книгу, це був момент розподілення ролей Макбет. В анотації розповідалося про те, що є 7 студентів, ці 7 студентів грають якісь відповідні ролі постійно, і потім викладачі доходять до того, що вони змінюють розстановку цих сил, вони змінюють ролі, які дають студентам, і це все потім закручується, все ж таке страшне, трагічне і туди-сюди. Окей, дожила я до того періоду, коли почали міняти ролі. Я не можу сказати, і поправте мене, хто дивився, поправте мене, хто читав цю книгу, але мені здалося, що ту роль, яку не очікував і для якої вона виявилась, скажімо, там великою проблемою, це був лише Річард, коли він отримав якусь там озвучку привида. Не змінилась роль Олівера, бо він як був другом головного героя, так і залишився. Дівчата плюс-мінус грали те, що завжди грали. Олександр був ким там, Геката чи хто, теж я не думаю, що це абсолютно суперечило тому, що він грав, чи йому було нецікаво, чи якось на нього вплинуло. Єдина роль цього привида вплинула на Річарда. І для мене було абсолютно, от слова зовсім не зрозуміло, чого це на нього так вплинуло. Він грає завжди центральні персонажі, він звик бути зіркою. Причудово. Але ж вони лише навчаються, вони лише на четвертому курсі. А далі він піде з цієї мистецької академії, і куди подінуться його оці найважливіші, найголовніші ролі. Хто сказав, що в нього будуть ці головні ролі? І якщо він про це думає, ну то тоді він явно в нього щось не в порядку з головою. Тому що скільки людей, які прекрасно навчалися, потім миють підлогу або працюють офіціантами. І можуть і навіть не повернутися взагалі на сцену. Все може бути що завгодно. Тут же ж не розповідається про те, що приїхав якийсь, хто там, агент театральний і вибрав його, і в нього вже, будучи на вся його наперед розписана. І навіть якби так було, це не міняє того, що все може трапитися в житті. Вони, навчаючись театральному мистецтву, повинні були проходити будь-які стадії від овоча, від якоїсь морської свинки, яку ти граєш, до будь-чого, до привида і до всього іншого. І це абсолютно не повинно було його травмувати так, наскільки його травмували, що він чуть не втопив свого друга. Бо якби в нього не вирвали з руки того Джеймса, то він би його притопив. Та що ж це за реакція така дивна? І як тоді я можу довіряти авторці, яка описує його як такого, якого всі любили і ненавиділи? Хто його любив?
Навіть дівчина, яка була з ним, то я б не сказала, що там щось було прямо від такої любові. Тут взагалі ніде я не бачу толком показану любов. Тут я взагалі не бачу показані гарно почуття. Ні любові, ні ненависті, нічого. Все якось так через цитати Шекспіра. Ну, якщо знайшли, то й знайшли. Ну, немає у цього розкриття персонажів, коли тобі не треба казати словами, ти вже розумієш, що він відчуває. І для цього не треба описувати глави цілі, для цього не треба 10 сторінок. Для майстра достатньо абзаца, щоб ти наперед уже зрозумів, чим дихає ця людина і що вона може дати в майбутньому. Дивно спостерігати за тим, коли вони знайшли свого друга ще живим, і вони мньохалися, сиділи, чекали щось таке, і незрозуміло було, хто потім уже пізніше виявилося, що це Олександр там чи визвав, чи я вже й не пам'ятаю, хто викликав, чи ту поліцію, чи розказав, що він там бігав, що він там робив, знайшов його. Я не знаю, але що б там не було. Така реакція була абсолютно дивна. Абсолютно дивна була їхня реакція на ті його штурханини, штурляння, що там ще, придушення і всі ті травми, які він задавав на репетиціях і власне, на прем'єрі Цезаря. Окей, добре. Вони там зробили, що зробили, і ця сцена розвивалася, як розвивалася. Мені 100% не зрозуміла позиція викладачів. Та блін, ви що, не бачили, що відбувається? Ви не бачили, що і історія пішла абсолютно не туди? Що ті сцени, які завчені, розвиваються абсолютно не так, як повинні розвиватися? Ви що, цього всього не бачите? Їхня реакція була абсолютно незрозуміла. Незрозуміла реакція студентів, які не звернулися до викладачів. Незрозуміла реакція викладачів, які на це все начхали. Знайшли вони це тіло туди-сюди. І далі, що я бачу? Олівер з Джеймсом в одному ліжку. І як Пилип з конопель якісь дівчата. Виявляються, сестри. Я така, а 200 якась хрестиком сторінка. Я вперше узнаю, що в нього є там сестри чи ще щось. Та блін, у всіх творах є купа другорядних персонажів. У всіх творах вони вводяться якось органічно, і навіть двома-трьома словами ти розумієш відношення головного героя до них, їхні стосунки, їхні родинні зв'язки. Тут же ж це все було наче обухом по голові. І я спочатку думаю, а може десь я пропустила, а може я десь перелиснула главу, може я щось не туди залізла, щось мені не вистачає тут. Ну, потім, коли вже почала далі читати, зрозуміла, що це такий ход авторки, який мені був абсолютно, чесно кажучи, не зрозумілий. Мені абсолютно були неприйнятними методи навчання викладачів. Я не знаю, якщо ви читали театр Сомерсета Моема, і там також про акторську гру, про театр, і Що я звідтіля винесла? Що актор на сцені не повинен проживати свої власні відчуття. Він їх повинен трансформувати, переварити і подати. Якщо ти вважаєш, що ти зараз ненависть проживаєш в даний момент, і ти її, основуючись на цій ненависті до цієї людини, граєш, то це буде провальний виступ. А тут вимагали від них якихось почуттів. І отсюда вилазять незрозумілі оці поцілунки до крові. Для чого була ця лінія введена між Джеймсом і Мередіт? Ніхрена я не зрозуміла, кому воно було треба, для чого, для якої драми це все було. Оця ця розповідь, це було нагромадження якихось драм, якихось сцен, якихось трагедій, якихось виступів, якихось цитат. І все. І все це не трималось купи, розвалювалось, було ні для чого, сюжет не рухався, як стояв він на одному місці, так він колом і стояв. Ну і вишенька на торті була фінальна історія, тоді, коли Олівер вже вийшов із в'язниці окончательно, коли він вже розказав свою історію Колбурну, і коли він узнав, що Джеймс 4 роки тому, як він перестав приходити до нього, і 4 роки тому він самоубився, скажімо так, через утоплення. Ну, зрозуміло, що він страждає, зрозуміло, що він досі його любить і це кохання всього життя. Потім, коли він отримав від Джеймса листа, виявилося, я так думаю, ну я, власне, сприйняла цей фінал так, що він просто інсценував своє самогубство. Так от, вся ця книга – це гра. І при тому погана гра, якій я казала, не вірю. Я не вірила абсолютно нічому, не вірю цьому фіналу, не вірю всій книзі, абсолютно, цілком не вірю. А вам я дуже щиро вдячна, що ви були зі мною. То яку б ви момента не дослухали, я вас люблю, обіймаю. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!